Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи, і сьогодні ми будемо продовжувати вчитися з вами розв'язувати тригонометричні нерівності. Отже, будемо розв'язувати нерівність тангенс х більше корінь три і відразу тангенс х менше корінь три, аби ви бачили різницю між тими двома нерівностями. Що треба для того, аби розв'язати таку нерівність? По-перше, побудувати одиничне коло і згадати про лінію тангенсів. Оця от пряма, паралельна до осі y, називається лінією тангенсів. Тепер наступний крок. Треба пригадати, що синус поділити на косинус – це є якраз наш тангенс. Отже, тангенс х існує тоді, коли косинус х не дорівнює нулю. Тому оці точки, отут, де є пі на два, отут пі на два, і отут мінус пі на два, нам треба їх виконати, щоб ми не забули і часом їх не включили в відповідь. Так, отут я маю нуль, і тут пі на два, тут мінус пі на два, то пам'ятаєте. Тепер далі, наступний крок, треба порахувати арктангенс корінь три. Арктангенс корінь три, в табличку заглядаємо, це буде пі на три. Тепер оце все треба поставити на коло. Отже, пі на три приблизно шістдесят градусів, то є трошки більше, ніж половина. І от нехай отут буде моя та точка, то я від нуля з'єднаю цю точку до перетину з лінією тангенсів. І оця точка, оця, то є якраз моє корінь три. Тобто отут я маю е, якусь точку, зараз ми її назвемо якось, чи пе один, чи пе два. Так, тепер треба розібратися, де наші тангенси, котрі більші за корінь три. Ну, очевидно, отут я маю нуль, тут я маю корінь три, і вище корінь три – це є числа більші за корінь три. Тобто на оцій частинці лінії тангенсів, от починаючи з цієї точки і догори, це наші тангенси, котрі є більші за корінь три. Для яким кутам на колі вони відповідають? Оцій частинці кола. Оцій. Тобто від нуля, бачите, якщо я звідси потягну рисочку сюди вище, то я дістану число більше, ніж корінь три. Тобто рівно на отій частині кола, до пі на два. Отже, оця моя точка пе один, оця точка пе один, це дорівнює пі на три. Пі на три. І я буду рухатися від точки пе один до точки пі на два. Але давайте ми тут поставимо все ж таки тангенс х більше рівне корінь три, щоб ви розуміли, котру точку треба включити, а котру точку треба виключити. Так, отже, я маю х в мене повинен бути більший за пі на три. Якщо строго знак, то строго, якщо тут більше рівне, то тут, очевидно, треба поставити менше рівне. А отут не можемо поставити менше рівне. Та? Тобто я буду рухатися від пі на три до пі на два, і пі на два має стояти знак строго менше. Так, оце є фактично вже розв'язок нашої нерівності, але оскільки тангенс є періодична функція з періодом пі, То я для того, щоб написати всі розв'язки, я мушу додати до кожної межі пі ен. Тобто я додам плюс пі ен менше рівне х і менше пі на два також плюс пі ен. N – це є ціле число. Оце є моя вже відповідь до цієї нерівності тангенс х більше рівне корінь три. Бачите, зовсім не складно, просто правильно вибрати ту частинку кола. От давайте підемо тепер сюди до тої нерівності. Так, тут також візьмемо, давайте тангенс х менше рівне корінь три. Початкові дії всі ті самі. Тобто тут я мушу виколоти оце пі на два, порожнім кружечком намалювати мінус пі на два. Так, тепер отут я маю арктангенс корінь три, то давайте я його запишу. Арктангенс корінь три, то є пі на три, це ми вже знаємо. І тут десь є та точка пі на три, потягнемо її. І отут є число корінь три. Так, тепер мені потрібно е, тангенси, котрі є менші за корінь три. Отут я маю число корінь три, догори йдуть більші, на низ, очевидно, йдуть менші. Тобто оця частина, оця частина лінії тангенсів мені потрібна. Вона відповідає яким кутам, якій частині кола? От оцій. Бачите, оцій нижній частинці кола вона відповідає. Оскільки ми рухаємося отак, додатній напрям руху, то для того, щоб пройти оцю частинку кола, то я буду рухатися від мінус пі на два до оцієї точки. Оця точка вже в мене буде пі два. Ну, немає суттєвого значення, як ви її назвете, пі два, тому що пі один наше буде мінус пі на два. Але так логічно, то так якби було добре, якби то було від пі один до пі на два. Отже, пі два. Від пі один до пі два. Так, отже, пі два то є пі на три. Так? А пі один, оця початкова точка, це є мінус пі на два. Так, і тепер я буду писати розв'язок. Отже, я рухаюся від меншої, від мінус пі на два, не включено, до пі на три. Ту точку вже треба включити. І знову, враховуючи періодичність, я мушу додати пі ен. Тобто я отут запишу мінус пі на два плюс пі ен менше х менше рівне пі на три плюс пі ен, де n ціле число. От, бачите, от в тому от є різниця. Тут ця точка була пі один, і отут можна дописати, вернутися ще, що точка пі два це є наше пі на два. Отак.
Бачите? То є розв'язки оцих двох нерівностей. Ну, ми, в принципі, розв'язали, розібралися з тими нерівностями, але я би хотіла, щоб ви глянули ще на графік. От дивіться, отут є графік тангенса. На графіку теж добре розв'язувати ті нерівності, але єдина, може, складність в тому, що треба той графік правильно побудувати. Отже, графік тангенса, то є така от одна, одну полосу я взяла від мінус пі на два до пі на два шириною пі, бо період тангенса пі, і ну, тих полос є до нескінченності, до плюс нескінченності, до мінус нескінченності. Ми візьмемо, взяли одну. От є оцей зелений графік тангенса. Так? Він проходить через нуль і він є зростаючий. І отут є от, е, ті самі нерівності. Тангенс х більше, так, тут не тільки не три, а корінь три, щось написала три. Тангенс х більше корінь три і тангенс х менше корінь три. Ну, от дивіться, от є та лінія y дорівнює корінь три, це є пряма паралельна, отут я її підпишу, давайте, y дорівнює корінь три, пряма паралельна до осі іксів. І якщо мій тангенс є більший за корінь три, то я маю взяти оцю вищу частинку графіка, бачите, та, що є над оцією от рисочкою. Так, то я які, яку частину графіка візьму? Оцю частину графіка, оцю от я її візьму, так? І вона відповідає для яких іксів? Для ось цих. Для ось цих іксів вона відповідає. Тобто розв'язок цієї нерівності я напишу, що в мене є х, можна писати проміжком, давайте, щоб було по-іншому трошки. То буде від пі на три, пі на три, так, тут я поставила строго, то хай буде строго, пі на три, плюс пі ен не забудемо додати, до пі на два, плюс пі ен, де n ціле число. Знову ж таки, якщо б у вас було тут більше рівне, то оцю точку пі на три ми включимо, а цю точку пі на два ми виключимо. Так, бачите, отак виглядає розв'язок нерівності на графіку. Якщо тангенс х менше корінь три, тобто оця рисочка корінь три, то буде ота от, оця частина графіка. Ну, давайте я її візьму отак от синім, наприклад. Оця частина графіка, то буде тангенс менший за корінь три. Так, то вона для яких іксів? Вона є для оцих от іксів. Для оцих. Отут я от риску ту намалюю. Так? І тоді я буду мати розв'язок цієї нерівності. От мої ікси починаються від мінус пі на два і до пі на три. Отже, мінус х належить, напишу, так, від мінус пі на два плюс пі ен до пі на три плюс πn. Добре на графіку вміти розв'язувати також нерівності. І взагалі читати графік – це дуже корисно, бо є дуже багато різних вправ, де треба, користуючись графіком, дати відповідь на якесь питання. Так, оце я вам показала для тангенсів, для додатнього числа. Бачите, тут було корінь три і, і більше за корінь три, і менше за корінь три. В наступному відеоуроці ми подивимося такі самі нерівності, тільки з правого боку буде від'ємне число, бо там можуть бути деякі трошки нюанси, то ми подивимося до них. А поки що не забудьте підписатися на канал, пишіть коментарі і до зустрічі!